В Переріслянській територіальній громаді відкрили добровільну пожежну охорону. Відтепер громада має свою рятувальну команду, обладнане приміщення, спецодяг та пожежний автомобіль. В разі виникнення надзвичайної ситуації мешканцям не доведеться чекати рятувальників з району.
Найважливіше є це допомогти своєму ближньому. А якщо це стосується життя, то можна його віддати за те, щоб процвітала наша територіальна громада і в цілому наша Україна. Я бажаю вам, шановні рятувальники, щоб ви удосконалювали свої навички тільки на навчаннях, на тренуваннях, удосконалювали свої професійні навички. Ми, як професійні рятувальники, запевняємо вас, що ми будемо вам допомагати під час отримання допусків до апаратів, які будуть захищати ваші органи дихання та зору. Ми будемо удосконалювати вашу матеріально-технічну базу, допомагати вам в цьому. Але ви повинні розуміти, що ви перші рятувальники, які будуть прибувати і надавати першу допомогу своїм людям, які перебувають і проживають в даній територіальній громаді.
Добровільна пожежна охорона обслуговуватиме п'ять сіл, а це Цуцилів, Гаврилівку, Волосів, Федьків та Перерісль. На урочистому відкритті приміщення пожежної та автомобіль освятили, а рятувальникам побажали успішної праці.
Коли ми готувалися до цього свята, коли я бачив, тут люди працюють зранку до вечора, я все казав: Господи, поблагослови їхні руки, поблагослови їхні родини, тому що тут вони роблять велику справу. Ці наші хлопці неодноразово стануть у великій, прикрій, тяжкій годині людям допомозі, і дай Господь Бог, щоб нікого не торкалося оце зло.
В нашому селі, в нашому О Т Г така відзначна подія. Вперше ми відкриваємо і освячу, і освятили приміщення пожежної частини, яка в першу чергу буде тою запорукою, тою надією, що все буде в нас добре, і, борони Боже, коли щось трапиться, ми будемо мати велику надію, що вони швиденько прийдуть на допомогу. Най Бог сьогодні благословить працівників цієї пожежної частини. І, звичайно, нехай Бог хоронить, щоб в дійсності нічого поганого, нічого злого в нас, в О Т Г, не траплялося.
Голова громади Володимир Молдавчук вдячний всім, хто долучився до створення Д П О та відзначив їх подяками. Окрема вдячність начальнику Надвірнянського районного управління Д С Н С в Івано-Франківській області Віталію Федорчуку за сприяння в отриманні пожежного автомобіля.
Дякую Представникам Д С Н С. Дякую Чернецькому Володимиру Володимировичу, який з розумінням поставився до вкрай потрібної речі під назвою Д П О в селі Перерісль. Пожежна охорона. Добровільна пожежна охорона. Це, скажу вам, перший етап в створенні цієї охорони. Оці хлопці – це є перша добровільна пожежна команда, яка буде працювати на теренах нашої громади, буде обслуговувати п'ять сіл. Хочу подякувати начальнику районного відділу Федорчуку Віталію Івановичу, який також посприяв для того, щоб у нас був такий автомобіль. Сьогодні хлопці завезли рукави, обладнання. Сьогодні за допомогою ДСНСників, сьогодні от ми маємо бойовки. Я, відверто кажучи, тільки сьогодні вперше взнав, як це називається. Хочу подякувати депутату обласної ради Волошину Сергію Ярославовичу, який посприяв у капітальному ремонті цього приміщення, який виділив із свого депутатського фонду кошти. І ми сьогодні бачимо цю споруду уже відреставровану, оновлену.
На відкриття добровільної пожежної охорони завітав депутат Івано-Франківської обласної ради Сергій Волошин, який відзначив важливість рятувальників для громади.
Завдяки е, Божої допомоги, завдяки нашим воїнам Збройних сил України ми маємо можливість працювати, маємо такий обов'язок працювати заради вас. І насправді це, ну, з одної сторони, така невелика будівля, але дійсно ми віримо в те, що вона буде, хлопці-рятувальники будуть виконувати свої обов'язки, і вона для громади стане такою, ну, знаковою і дуже важливою. Ось. І хочу підкреслити десь те, що вже неодноразово звучало, що працівники Де Ес Ен Ес станом на зараз вони таку виконують також надзвичайно, ну, завжди виконували, але зараз особливо в зонах бойових дій дуже важливу функцію. Вони розміновують, вони допомагають, і серед них також є дуже багато, на жаль, жертв. І ми маємо, мусимо також всіляко, е, маємо такий обов'язок їм допомагати, підтримувати і тут, і там. І насправді дякую голові громади за те, що він цю ініціативу подавав. І, в принципі, за рахунок того, що е, помітно, коли людина старається, бажає і хоче, ось ми це і підтримали.
Урочистий захід прикрасили виступи школярів громади. Оскільки ця подія сталася напередодні різдвяних свят, присутні заколядували.
За словами голови Переріслянської Т Г, в наступному році в громаді планують відкрити ще одну пожежну команду в селі Гаврилівка.